РЕАБІЛІТАЦІЯ після операції поділяється на два етапи. Перший ранній, який починається після моменту оперативного втручання до 14 днів. Наступний етап – це пізній, після 14 днів. В ранній період ми використовуємо переважно пасивні рухи з подальшим залученням активних, вправи з власною вагою, електростимуляція, DNS-терапія для стабілізації кори. У деяких випадках з залученням системи підвісної терапії Redcord. У пізньому післяопераційний період ми використовуємо мануальні техніки, такі як Mulligan, Кельтенборг, Майтланд, RedCord терапія, вправи на багатофункціональному тренажері, балансуюча терапія для покращення тонусу суглобів, вправи для зміцнення м'язевої системи з фітнес-резинками, велотренажер та орбітрек. В нашому центрі ми дотримуємося комплексного підходу та співпрацюємо з хірургами, які проводили операцію. Для ефективного відновлення ми складаємо індивідуальну програму реабілітації. Ми бажаємо вам ніколи не потрапляти на оперативне втручання, але якщо це вже трапилось, приходьте до нас на реабілітацію.